Смачнішого морозива, аніж оце, я не пробувала навіть в Італії. Як виявилось, його зовсім просто зробити. Змішую в окремій мисці 5 жовтків, 150 г цукру і дрібку солі. Вимішую жовтки до того моменту, коли вони стануть білого кольору. Маса повинна бути легкою, повітряною і пишною. Після того, як збила яйця, змішую в каструлі 225 г молока, 420 г вершків 30% жирності і 1 чайну ложку ванільної пасти. Молоко підігріваю на маленькому вогні до перших бульбашок кипіння на краєчках. Після чого одразу забираю молоко з вогню і повільно, не кваплячись, черпачок за черпачком наливаю молоко до жовтків. При цьому стараюся швидко і ретельно вимішувати, щоб яйця не зварилися. Виливаю масу назад до каструлі і ставлю її на маленький вогонь. Помішую 5 хвилин, поки її температура досягне 80 градусів. Наступним кроком буде остудити майбутнє морозиво до холодного стану. В цьому допоможе ванна з льоду. Перед тим, як відправляти вже готову масу до апарату, я її проціджую, щоб нічого зайвого не опинилося в морозиві. Вмикаю апарат для морозива і тоненьким струмочком відправляю туди рідину. Далі починається магія, в яку я не втручаюсь. Морозиво буде готове за півгодини. В процесі вимішування воно замерзне і підніметься догори. Наступні кроки мають бути швидкими. Викладаю морозиво до контейнеру, закриваю його герметично і відкладаю до морозильної камери мінімум на 4 години. А ще краще на ніч. Найсмачніше ванільне морозиво готове! Дякую, що додивилися цей рецепт до кінця. Підписуйтесь на канал, не забувайте лайкнути відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Ми всі пробували смачне морозиво, але
Дома завжди смачніше.